Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. І знову поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Вітаю наших постійних та нових слухачів.
Сьогодні темою розмови буде газовикористовувальне устаткування в побуті.
З вашого дозволу, я дещо розшифрую цю назву. Отже, сьогодні ми поговоримо про організацію безпечної експлуатації газовикористовувального устаткування в побуті, можливі ризики при його експлуатації та шляхи їх вирішення, безпечну експлуатацію димових та вентиляційних каналів. Отже, розпочинаємо. Сьогодні газ завітав майже до кожної оселі, тож переваги газового палива очевидні кожному. Швидко і просто запалюється, згоряє повніше, ніж тверде паливо, не утворює попелу, сажі, легко транспортується, має високу теплоту згоряння, можливість повної автоматизації, можливість забезпечення точного температурного режиму, потрібний мінімальний надлишок повітря для горіння. До житла природний газ надходить по розподільних газопроводах, прокладений під і над землею трубах. Природний газ не має кольору, запаху, смаку. Для надання природному газу запаху його одорують, тобто додають домішки. Найбільш поширений одорант – етилмеркаптан. Одоризація робить відчутним витік газу вже за наявності 1% його в приміщенні. Природний газ не токсичний, але пожежо вибухонебезпечний. Вдвічі легше за повітря. При витоку природний газ збирається у верхній частині приміщення. Зріджений газ вдвічі важчий за повітря і тому скупчується в низьких непровітрюваних місцях. У зрідженого газу вища теплота згоряння, але він токсичніший за природний. Потрапляння рідкої фази на шкіру людини спричиняє обмороження.
Очевидно, що недбалість при використанні газу призводить до тяжких наслідків. Тому давайте почнемо одразу з основних правил та заходів безпеки при користуванні газом.
Підтримую такий підхід. Отже, перше, забороняється допускати дітей до газових приладів. Друге, відкривати кран пальника дозволяється тільки після піднесення запаленого вогню. Далі, перед початком користування нагрівальними приладами, печами, колонками, котлами необхідно перевірити наявність тяги в димоході. За відсутності тяги користуватися газовими приладами категорично забороняється. Проєктування, монтаж, пусконаладжувальні роботи, ремонт та підключення газового приладу повинні проводитись тільки спеціалізованими організаціями, що мають дозвіл центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю на виконання цих робіт.
Після закінчення користування приладом необхідно перекрити кран пальника, а на ніч бажано і кран на газопроводі. Не можна сушити одяг над полум'ям пальників газової плити. Забороняється користуватися газовими плитами для опалювання приміщень, бо це викликає підвищену вологість через утворення водяної пари під час горіння. Одночасно зменшується кількість кисню в повітрі та збільшується вміст чадного і вуглекислого газів. Начебто очевидні правила, ми сподіваємося, що наші слухачі їх знають, але вкотре і вкотре будемо їх нагадувати.
А яких заборон потрібно дотримуватись під час користування газом?
Прослухайте наступну відповідь і перевірте себе, чи все ви це знали. Забороняється користуватися газовими приладами при закритих квартирках, відсутності тяги в димових та вентиляційних каналів, втручатися в роботу автоматичної системи безпеки газових приладів, здійснювати самостійну установку, заміну і ремонт газового обладнання або відновлення газопостачання, користуватися несправним газовим обладнанням, залишати працюючі газові прилади без нагляду. Також забороняється використовувати газ і газові прилади не за призначенням, розміщувати ліжка, дивани і тому подібне в приміщеннях кухонь, де встановлені газові прилади. Не можна користуватися газом при порушенні щільності кладки, штукатурки, наявності тріщин, газифікованих печей і димоходів. Самовільно встановлювати додаткові шибери в димоходах і на димовивідних трубах від водонагрівачів. Користуватися газом після закінчення терміну дії акту про перевірку і чищення димових і вентиляційних каналів теж заборонено. Відкривати крани пальників газової плити не піднісши до пальника запаленого сірника. Пам'ятайте, що газова хмара вибухонебезпечна.
Ну, начебто все знайоме і зрозуміле. А які заходи безпеки повинні виконуватись при використанні балонів зрідженого газу для комунально-побутових потреб?
Категорично заборонено встановлювати балони зрідженого газу в кухнях або у місцях, пристосованих під кухні, без природного освітлення, розташованих у підвальних приміщеннях, де немає вікон для природної вентиляції. При включеному газовому приладі, плиті, колонці, котлі на кухні обов'язково повинна бути відкрита квартирка для забезпечення припливу повітря. У нижній частині дверей має бути зроблений підріз площею 0,2 квадратних метра. Перед користуванням духовою шафою її необхідно провітрити, відкривши дверцята для припливу повітря до пальника духовки. Якщо не забезпечити приплив повітря в повному обсязі, то в процесі горіння буде виділятися чадний газ, який є дуже отруйною речовиною, що здатна навіть в мізерно малих концентраціях з'єднуватися з кров'ю і, накопичуючись, викликати отруєння. При наявності 0,5% чадного газу в об'ємі приміщення вже через 20 хвилин людина може отримати смертельне отруєння.
І це, мабуть, ще не все.
Саме так, зберігання і застосування в квартирах балонів зі скрапленим газом може призвести до вибуху, пожежі та руйнування будинку. Якщо балони зрідженого газу встановлюються ззовні будівлі, то їх зберігають у спеціальних ящиках чи шафах з отворами.
Не допускається зовнішня установка балонів в запасних виходах, проїздах та з боку головних фасадів будинків, де є інтенсивний рух. Балони для зрідженого газу – це пофарбовані в червоний колір ємності з написом білими літерами «Пропан-бутан». Балони можуть мати різний об'єм. Маленькі, туристичні, ємкістю 1 літр та 5, великі для тривалого користування 27 літрів і 50. Всі вони є багаторазовими, тобто повторно заправляються на газонаповнювальних станціях. Зауважте, категорично забороняється наповнювати балони скрапленим газом для комунально-побутових потреб на автомобільних заправках, використовувати для комунально-побутових потреб балони, які одержують суб'єкти господарювання для виробничих цілей. Балони для виробничих цілей мають білу розпізнавальну кільцеву смугу завширшки 100 мм.
Розглянемо ситуацію. Людина виявила запах газу. Що робити?
За появи стійкого запаху газу в підвалах, під'їздах, сходових клітках слід негайно викликати аварійну газову службу. Телефон, запам'ятайте, запишіть 104. Якщо запах відчутний у квартирі, необхідно негайно припинити користування газовими приладами, перекрити вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними та забезпечте провітрювання приміщень, відкрити вікна та двері. Викличте аварійну службу газу за телефоном, правильно, 104. В жодному разі не використовуйте сірники, запальнички та інші джерела відкритого вогню. Не вмикайте і не вимикайте світло та будь-які електроприлади. Не користуйтеся електродзвінками квартир. Не використовуйте дискові телефони, якщо вони в когось ще залишились. Попередьте сусідів. Організовано і без паніки виведіть людей із загазованих та сусідніх приміщень. З прибуттям бригади аварійної газової служби дійте за їх вказівками.
Тут доречним буде комусь нагадати, комусь розповісти, що треба робити при наданні первинної медичної допомоги.
Так, це запитання є сьогодні чи не найголовнішим у цьому випуску, але перед цим ще трішечки теорії. Природній газ без домішків практично не шкідливий. Основна його складова – метан не є токсичним. Цей елемент може викликати задуху лише при вмісті його в повітрі понад 20%. Токсичність природного газу зумовлена вмістом у ньому сірководню та вуглекислого газу. Газ, як правило, повністю не згоряє. Частина його у вигляді окису вуглецю залишається у приміщенні і за недостатньої вентиляції приміщення збирається в місцях, де немає руху повітря. Окис вуглецю, чадний газ, викликає отруєння. За концентрації 0,1% через одну годину виникають головний біль, нудота, шум у вухах, сонливість, запаморочення, задуха, блювота. Рекомендується часто провітрювати приміщення, особливо там, де газ горить відкритим полум'ям.
Тож у разі отруєння чадним газом слід негайно викликати швидку допомогу. Перед прибуттям лікаря потерпілого потрібно винести на свіже повітря, а взимку – в добре провітряне приміщення. Для полегшення дихання звільнити від затісної одежі. Якщо постраждалий у свідомості, необхідно напоїти його чаєм чи кавою, накрити, примусити нюхати нашатирний спирт, зігріти грілками чи налитою в пляшки гарячою водою і в жодному разі не давати йому заснути. Також добре діє розтирання всього тіла. Якщо ж людина вже втратила свідомість, але дихання не припинилось, треба покласти її на бік, розстібнути одяг, збризкати холодною водою, дати понюхати нашатирного спирту, розтерти і зігріти. Я б дуже вас попросила перемотати на кілька секунд назад і ще раз прослухати цю інформацію, щоб запам'ятати її назавжди.
Відомо, що витік газу можна виявити за запахом. А чи є ще якісь способи?
А так, той спосіб, про який ви сказали, по запаху, називається органолептичний метод. Характерний запах, який виділяє газ, стає сильнішим поблизу місця витоку. Також місце витоку можна виявити за допомогою мильної емульсії. На поверхні мильної води, якою обробляють трубу або з'єднання, у місці витоку газу з'являються бульбашки. А ще приборним методом за допомогою газоаналізатора. Зверніть увагу, ніколи не шукайте місце витоку газу за допомогою відкритого полум'я.
А якщо виник спалах чи вибух газу в приміщенні, який порядок дій людини?
І знов-таки далі буде інформація, яку по завершенні я попрошу вас перемотати на кілька секунд назад і прослухати її ще раз. Тож слухайте уважно. Негайно перекрийте вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними. Терміново повідомте аварійну службу газу за телефоном 104. Негайно повідомте пожежну охорону за телефоном 101. По можливості організуйте гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння. Надайте першу медичну допомогу потерпілим. За необхідності викличте швидку медичну допомогу за телефоном 103. Не дозволяйте входити стороннім у приміщення, де стався вибух. До приїзду фахівців аварійно-рятувальних служб залишіть все на своїх місцях, зберігайте обстановку на місці вибуху пожежі. При отриманні людиною опіків потерпілого слід перемістити в безпечне місце і захистити уражені місця від зовнішнього середовища. Захисними засобами можуть бути будь-які стерильні матеріали – бинти, марля, чисті і випрасувані простирадла, покривала, скатертини. Недопустимо очищати шкіру від прилиплого чи пригорілого одягу, зрізати пошкоджені ділянки тіла, щоб у рану не занести інфекцію.
Опіки часто супроводжуються шоком. У цьому випадку потерпілому слід дати заспокійливе, каву чи міцний чай, забезпечити спокій до приїзду лікаря.
Що ж, на цьому ми завершуємо інформаційний блок, який було потрібно перематувати на початок. А зараз перейдемо до законодавчої бази. Якими нормативно-правовими актами встановлені вимоги щодо безпечного користування природним та скрапленим газом?
У липні 2015 року введені в дію нові правила безпеки систем газопостачання, затверджені наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості України від 15 травня 2015 року за номером 285 та зареєстровані в Міністерстві юстиції України 8 червня 2015 року за номером 674 27 119. Хочу навести деякі пункти нових правил, що стосуються безпечного використання природного газу в побуті. Отже, власник, балансоутримувач та або орендар, наймач повинен забезпечити утримання систем газопостачання відповідно до вимог чинного законодавства України. Власник, балансоутримувач та або орендар, наймач відповідає за технічний стан і безпечне користування газопроводами, газовими приладами, димовими та вентиляційними каналами. Умови для технічного обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання житлових і громадських будівель, комунально-побутових об'єктів невиробничого характеру забезпечуються саме власником, балансоутримувачем та або орендарем, наймачем відповідно до вимог чинного законодавства України.
А якщо виникає потреба заміни газового обладнання, що робити?
Заміна газового обладнання виконується за заявкою власника, орендаря, наймача до газорозподільного підприємства суб'єкта господарювання, який має дозвіл на виконання зазначених робіт, виданий центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Заміна обладнання оформлюється ескізом у разі заміни газового обладнання без зміни функціонального призначення, потужності та системи димовідведення. В інших випадках з оформленням виконавчо-технічної документації. Відключення газу перед заміною газового обладнання здійснюється газорозподільним підприємством за заявою власника, балансоутримувача та або орендаря-наймача. Пуск газу після заміни газового обладнання проводиться газорозподільним підприємством за зверненням знову ж таки власника, балансоутримувача та або орендаря-наймача після проведення інструктажу із безпечної його експлуатації. А документи щодо заміни газового обладнання передаються до архіву газорозподільного підприємства.
З підключенням все зрозуміло. А як щодо відключення?
Підлягає відключенню від системи газопостачання обладнання житлових і громадських будинків із встановленням заглушки за умови наявності витоків газу, несправної автоматики безпеки, несправностей оголовків димових і вентиляційних каналів, відсутності тяги в димових і вентиляційних каналах, самовільного підключення газових приладів і пристроїв споживача до системи газопостачання, незабезпечення власником, балансоутримувачем та або орендарем-наймачем технічного обслуговування, Невідповідності системи газопостачання житлового будинку проєктній та виконавчо-технічній документації.
Це всі зобов'язання власників?
Та ще ні, тому що власники, балансоутримувачі та або орендарі наймачі житлових і громадських будинків, підприємств комунального та побутового обслуговування населення повинні ще і забезпечувати безперешкодний доступ до всіх приміщень будинків представникам газорозподільного підприємства для проведення технічного обслуговування газового обладнання і перевірки приміщень на загазованість та за необхідності відключення газового обладнання. Утримувати в належному стані підвали, технічні коридори і підпілля, забезпечувати постійне підтримання в робочому стані їх електроосвітлення і вентиляцію. Також повинні утримувати в належному стані ущільнення вводів підземних комунікацій в підвалах будинків, а також місць перетинів газопроводами елементів будівель. Утримувати в належному до експлуатації стані фасадні та внутрішні газопроводи. Своєчасно перевіряти стан і за потреби проводити ремонт димових і вентиляційних каналів, оголовків димоходів. Повідомляти газорозподільне підприємство про необхідність відключення газового обладнання у разі несправності димових і вентиляційних каналів. Безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів житлових і громадських будинків забезпечує саме власник, балансоутримувач та або орендар-наймач.
А хто має перевіряти вентиляційні канали і взагалі-то обладнання?
А ось перевірка і прочищення димових та вентиляційних каналів повинна виконуватись спеціалізованою організацією, яка має зареєстровану декларацію відповідності матеріально-технічної бази на виконання цих робіт в органі виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Перевірка і прочищення димових і вентиляційних каналів комунально-побутових об'єктів, житлових та громадських будинків оформляються актом. Один примірник акта перевірки прочищення димових та вентиляційних каналів передається газорозподільному підприємству. Строк зберігання таких актів – 12 місяців. У випадку виявлення несправних та непридатних до подальшої експлуатації димових і вентиляційних каналів, особа, яка виконує їх перевірку, зобов'язана попередити власника, балансоутримувача та або орендаря-наймача про заборону користування газовим обладнанням. Невідкладно направити газорозподільному підприємству акт перевірки технічного стану димових та вентиляційних каналів для подальшого відключення газових приладів від системи газопостачання. До початку робіт із ремонту димових і вентиляційних каналів, заміни газового обладнання і пічного опалення власником, балансоутримувачем та або орендарем-наймачем житлового будинку подається заява газорозподільному підприємству про необхідність відключення газових приладів і апаратів від системи газопостачання. Ремонтні роботи димових каналів допускається починати тільки після відключення газового обладнання від системи газопостачання. І після кожного ремонту димоходи підлягають позачерговій перевірці і прочищенню.
І, напевно, запитання, яке зацікавить багатьох наших слухачів. Як зекономити використання газу?
Відповідь на ваше запитання буде цікава, мабуть, не тільки тим, хто хоче зекономити, а й тим, хто має дотримуватись правил безпеки. Не допускайте, щоб працювали газові прилади без потреби. Не використовуйте газові плити з метою опалення. Це небезпечно та неекономно. Закривайте посуд кришками під час приготування їжі. Це дасть змогу зекономити близько 15% газу. Закривайте щільно дверці включеної духовки. Економно використовуйте гарячу воду. Бережіть тепло в квартирах та все, що ви сьогодні почули, у вашій пам'яті.
Дякую вам, дякую слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре!